Пекарська на ремонті. Сьогодні на вулиці розпочалися активні роботи. Реконструкція запланована на 3 місяці. За цей час тут мають оновити проїжджу частину і тротуар. Про перший день ремонту на Пекарській наші журналісти.
І техніка в дії, і робітники не без діла. З самого ранку на вулиці кипить робота, знімають стару бруківку. Працівники запевняють, все йде по плану.
Чоловік 12.
Ага, їх вистачає для роботи?
Вистачає.
І техніки також вистачає, так?
Вистачає.
Спершу на ділянці планують замінити інженерні мережі, а вже потім візьмуться за дорожнє покриття та тротуар.
Роботи складними є в плані заміни інженерних мереж, але це будуть проводити самі підприємства спеціалізовані, водоканал, Львівгаз, тому там проблем таких не буде. Вони вже спеціалісти, вони знають, як це робити, і професіональні люди відновлять благоустрій, відновлять не благоустрій, відновлять саме дорожнє покриття. Люди не перший раз працюють, знають, як то робити. Буде пісок, щебінь, основа робитися, бетонна подушка. І після того будемо замощувати і бруківку, і плиточне покриття тротуарів.
Роботи чимало, головне, аби не виникало перешкод чи проблем. По закінченні ремонту, як обіцяють, нове дорожнє покриття прослужить довго.
Прослужить, я думаю, років 10 це мінімум, не менше, як 10 років. Будемо надіятися, що і більше. Будуть поміняні всі мережі, буде нормально зроблено дорожній одяг і проїзна частина, думаю, буде служити довго.
3 місяці небагато, проте і немало. Наразі залишається сподіватися, що роботи таки завершать в обіцяний термін. А от водіям до цього часу доведеться скористатися об'їзними шляхами. Галина Берчак, Анастасія Ячкалова, Анатолій Лопаченко, Вісник.